Я сьогодні всіх вітаю, всіх люблячих Господа Ісуса Христа. Хочу прочитати, е, сьогодні хочу я прочитати із Євангелія Івана. Буду читати з Євангелія Івана. Давайте ми прочитаємо це шостий розділ Євангелія. <clears throat> З п'ятдесят першого вірша будемо читати. Сторінка тисяча десята, якщо в кого Біблії такі Турконюк, під редакцією Турконюка. Інші, дивіться, шостий розділ, п'ятдесят перший. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи, як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм: знову і знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і пити, і не будете пити його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, я в ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця. І той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов з неба. Не так, як батьки ваші манну, батьки ваші манну їли і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Чимало його учнів, почувши це, казали: то жорстокі слова, хто може їх слухати? Ісус же знає, Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: чи це вас спокушує? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський піднімається туди, де був раніше? Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, є дух і життя. Ну, чому я от сьогодні про- прочитав? Ви знаєте, що <clears throat> от є е, у Біблії, в Старому Заповіті є п'ятдесят третій розділ п'ятдесят третій розділ е, пророка Ісаї, книга пророка Ісаї, там п'ятдесят третій розділ, і в ньому описується страждання Господа Ісуса Христа, Його смерть, викуплення людей через цю жертву дорогоцінну. І на сьогоднішній день, ну, наскільки мені відомо, ця п'ятдесят третій, п'ятдесят третій розділ, її навіть не, не читають в синагогах, і от єврейські, єврейські вчителі, там, равіни, вони оминають е, цей розділ. І я навіть е, бачив, як в Ізраїлі деякі із єврейського народу, ті, хто читає цей розділ, беруть самі, починають вивчати Біблію, читають і собі задають питання, хто це, що це. І часто це приводить до того, що людина стає християнином. Вот. Але цей розділ, він якби не в честі у тих, хто, ну, не хоче признати, признати ту істину, яку пропонує людині Бог. То от я вам так скажу, що це те, що ми зараз прочитали, я не дуже часто е, чув це раніше, та й зараз не дуже часто люди, віруючі християни, вони оцю, цей розділ шостий, це вже стосовно нового заповіту, е, вони його якби читають, в нього вникають дуже глибоко в оці слова. І більш того, ще менше буває і виконують. Буває, раз у місяць хліб ламають, буває раз у рік, і то пропускають це діло. І тоді постає питання, чи не може бути так з людиною на землі сьогодні, з людиною, яка належить Богу, так само, як ізраїльський народ належав Богу. А тоді те саме головне, що хоче Бог від людини, воно, ну, якби замулюється іншими, іншими подіями, іншими праздниками. І те, що вже якби святкує християнський світ, він святкує це. Але вони ці слова, от дивіться, тут Господь Ісус, Він говорить, коли учні навіть почули, то вони кажуть, ну, на українському перекладі в Турконяка написано, то жорстокі слова, хто може їх слухати? В російському перекладі там які странні слова. І після цього багато учнів відійшли ви від Господа Ісуса Христа, коли Він це говорить. Але ті, які дійсно, яких Він вибрав, які вірували в нього, і Симон Петро, вони говорять, що ти маєш слова вічного життя, нам йти нема куди. Слова вічного життя. І я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день оці слова, те, що ми прочитали, і більш того, Слово Боже запевняє. Ісус, Він коли підводить підсумок, от про цей хліб, про цю кров, про своє, Він говорить, що хліб, який я вам дам, це моє тіло.
От. А вино, от те, яке я вам дам, це є кров моя. І от люди слухають, і більш того, він говорить, що як, я запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити його крові, не будете мати в собі життя. І от на сьогоднішній день от, ну, ситуація дуже схожа така, як з п'ятдесят третьою главою для євреїв. А, а, а життя то це саме головне. І більш того, шістдесят третій вірш, він запевняє нас і говорить, слова, які я вам сказав, є дух і життя. От буває, люди говорять, вони кажуть, то це в цій заповіді, да, ламання хліба, я нічого не знаходжу духовного. Ну, якби не знаходжу втіхи якось, просто їм хліб, там, ну, і, ну не відчуваю я нічого духовного. Знаєте, хто не відчуває? Людина не відчуває та, яка й сама не є духовною. От якщо, якщо жертва Ісуса Христа вірою тобою прийнята, це Його тіло. І якщо ти прийняв в омиття своїх гріхів, Його кров святу і оновився Духом Твоїм Святим, то для тебе це дуже духовна заповідь. Дуже більш того, Господь Ісус, Він говорить, от все, що я вам сказав, є дух і життя. І от ви, наприклад, і я, і кожен з нас, ми собі робимо різні справи, і там цілу неділю в різних справах знаходимося, і можемо багато добрих справ робити, а можемо і недобре щось зробити. От ми сходимося в зібрання. І Господь Ісус, і апостоли говорили, коли ви сходитесь, то ви повинні це робити. Більш того, в цій заповіді, Слово Боже нам говорить, є дух і життя. І коли ти молитвенно це робиш, ти взяв той хлібчик і кажеш, ти молишся і кажеш, Господи, я виконую Твоє Слово, я дякую Тобі, що Ти вмер за мої гріхи. І цим самим що ви робите? Цим самим ви будете якби духовним таким, в духовному розумінні, в цьому є і чудо спасіння, і чудо цієї заповіді, яке дано від Бога. Ви якби споживаєте це тіло. Ви молитвенно дякуєте за те, що ви його прийняли, цю жертву. І я так само. І серце наповнюється радістю. Людина, ну якби, якби оновлений знову оновляється. За, за неділю багато різних справ відбувається з людиною. І добрих, і недобрих. Ми можемо грішити, можемо там десь сердитися, сперечатися і таке інше. І от ми приходимо на зібрання, і ми предстаємо перед Богом. Ми являємося перед лице Боже. І саме головне для нас – оце ця заповідь. Ви подивіться, які заповіді взагалі в новому заповіті, що Бог сказав своїй церкві в Ісусі Христі. Що робити? Що перше зробити? Треба повірити, так? Друге, охреститися в ім'я Ісуса Христа.
Хрещення включає покаяння, деякі кажуть, покайтеся. Християни перші, коли вони наверталися до Бога, це було все разом. Те хрещення Івана, воно було зрозуміле для людей, і люди приходили на Йордан, сповідували свої гріхи і хрестилися. Тільки чим уже це хрещення, яке відрізняється, коли ми, ми хрестимося в ім'я Ісуса Христа. Іван, і до нього люди йшли, вони хрестилися, оставляли свої гріхи, каялися і оставляли свої гріхи. І коли апостоли проповідували, і вони коли бачили, що деякі учні, які хрестилися не так, як потрібно, вони казали, в яке ім'я ви охрестилися? Ви прийняли Святого Духа? Вони кажуть, а ми не чули про це. Вони начебто наверталися, добрі справи робили, але сил робити і жити свято не було щоб людей. Чому? Тому що ці сили дає сам Ісус Христос. І апостол Павло каже, а вам потрібно тепер охреститися в Його ім'я. І вони це зробили і отримали Святого Духа. То ми дивимося, да, що потрібно. От деякі кажуть, покаяться, це заповідь. Ні. Перша заповідь, ну, що потрібно робити, що вчить вчення Нового Заповіта. Це віра в Ісуса Христа. На основі віри людина хреститься. Тому що сам Ісус сказав, хто буде вірувати і охреститься, спасенний буде. Так, хрещення включає покаяння. Це може простягнути в часі, так як люди бувають цього питання не розуміють, вони зразу каються, тоді хрестяться, Бог приймає цей варіант. Ну повинно це зробити. Потім, яка ще заповідь є? На, є заповідь така святкувати Різдво, Вознесіння, Сікновення там, і все ті події, які описані в Біблії. Такі заповіді є від Христа і від апостолів. Їх немає. Їх немає. Ми можемо, наприклад, читати про те, розмірковувати, навіщо Ісус народився, як Він виріс там, інше, інше все, що пов'язано з, з текстом Нового Заповіта. Але саме, що потрібно робити, то написано в Біблії, в Новому Заповіті не так багато. Повинно, да? От ми вже говорили. І повинно, що ми збираємося в перший день неділі для того, щоб ламати хліб. І отут ми читаємо в Писанні, і я недаремно почав своє слово і казав, що люди про багато речей сьогодні можуть говорити. Там Христос воскрес, да, начебто весь світ говорить про це, багато людей говорить. А, а наша Пасха це хто? Христос. Він закланий за нас. І от ми в перший день неділі приходимо, і хтось скаже, а скільки ви Пасху святкуєте? Та ми її не святкуємо. Ми живемо цією жертвою. Тому Ісус він не говорить. Як він говорить тут, да?
Знову і знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. І далі він пояснює і каже, адже тіло, адже моє тіло справжня пожива, да, от сьогодні у нас он стоїть хлібчик спечений, це ж пожива, пожива, ну це духовний образ Ісуса Христа, да? Справжня пожива, а моя кров справжній напій. Тому, ви бачите, який, якби, як тут цікаво, так і чудово Бог зробив. Людина споживає начебто земний хліб і земне вино, а насправді, а в духовному розумінні, і це дійсно діє, споживається жертва Ісуса Христа і Його кров. Чому? Тому що, от якщо сказати, а де Його кров? Вона сьогодні присутня десь? Де вона його? Вона? І взагалі, от коли ми увірували, охрестилися, як це відбувалося? Ми її бачили. Як це відбувалося? Слово Боже, послання до євреїв написано, що Господь Ісус Христос, Він сьогодні наш первосвященник. Є небесне святилище. От коли Господа Ісуса, коли Він вже умирав на хресті за наші гріхи, і коли Він вже останні його були моменти життя земного, розідралася в храмі завіса, туди в святе святих, і Бог цим показав, що відкритий туди вхід. І сьогодні на небі є істинна скинія. Не та, яку люди робили на землі, чи храм будували, а є там, де знаходиться Ісус Христос. І там Його кров. І якщо сьогодні грішник увірував і охрестився в Його ім'я, погрузився в Його ім'я, Бог омиває його кров'ю своєю святою. Ми ж цього не бачимо, але свідчить про це нам, що наша совість, що це відбулося. Я споживаю Його тіло, Його жертву, я споживаю Його кров. А от ми зібрались в перший день неділі. І тут уже включається те, про що говориться Господь Ісус говорить, що адже тіло моє справжня пожива, вона і в такому, ну, справжня пожива хліб є, і в духовному розумінні це справжня жертва, яку я приймаю. І кров моя – це справжній напій. З одної сторони, це земний напій, от ми зараз будемо споживати, а з другої сторони, от коли ми молимося, от ми з'їли хлібчик, да, і ми тоді молимося, і що ми кажемо? Ми ж не кажемо: Господи, дякую тобі за цю їжу, як зазвичай ми робимо, коли сідаємо за стіл і їмо. Ми кажемо: Господи Ісусе, дякуємо, що Ти послав мені їжу, турбуйся про мене, це одне діло. А тут ми кажемо, ми їмо земний хліб, а самі молимося і кажемо при цьому: Господь Ісус, я дякую Тобі, що Ти вмер за мої гріхи.
І серце наповнюється духом подяки тому, хто для тебе це зробив. Отак, як євреї приходили на Пасху один раз у рік, так ми першого дня неділі приходимо для того, щоб зробити саме головне, що Бог нам тут на землі сказав. Щоб ми подякували за Його смерть, за Його жертву. Щоб ми подякували за Його кров, коли ми вино беремо, ми ж не молимося і кажемо: Господи, ну, молитва церкви, Господь Ісус, благослови це вино, яке нагадує нам Твою святу кров. І беремо і випиваємо ковточок вина. А тоді молимося і кажемо: дякую Тобі, Господь, кожний з нас, що Ти омив мене своєю дорогоцінною кров'ю. І тому тоді написано шістдесят третій вірш, він починає працювати, активізується в людині. І тут написано так: слова, які я вам сказав, є дух і життя. Тоді це, ця заповідь, вона не просто це хліб, вино, і людина якби статистично його так приймає, і нічого від цього не отримує, як буває деякі віруючі кажуть, ну я от пісню духовну співаю, псалом, да, я відчуваю радість і втіху. А от коли там е, хліболамання, ну це так. Чому? Тому що люди не навчені це використовувати для свого от, духовного такого, духовної радості, духовної втіхи. От. Чому? Тому що наше життя, воно духовне. І навіть ті заповіді, як ми робимо, от, наприклад, ми хрещення відбувається, заходимо в воду, да? Це ж проста вода. Що там, змиваються гріхи там у тій воді? Не змиваються. Але чому тоді Господь Ісус, Він каже, хто не народиться від води і духа, не війде в Царство Боже? Тому що є певне таїнство це в цьому є. Є певне таїнство це в цьому, що ми говоримо. Є таїнство, це церква і Христос. Апостол Павло каже, це велика таємниця. Світ бачить людей віруючих, і він не може цієї таємниці зрозуміти, люди невіруючі, доки вони не стануть частковою частинкою цієї церкви. Не можуть зрозуміти. Ну, якісь дивні люди, да? Ми всі святкуємо, все там і, і той праздник, і той перше, що питає, та ви ці праздники святкуємо. Святкуєте? Ну, не написано в Біблії. Я пам'ятаю, я коли був в конфесійному служінні, і мені, ну, якби соромно десь, мене питали, ви святкуєте? Кажу, да, ми теж, і це святкуємо, і це святкуєте, і це святкуєте. Розумієте? От чому взагалі от сьогодні це християнство і все, що з цим зв'язано, чому от воно, от всі ці події відбуваються? Тому що люди відходять від того простого, зрозумілого Слова Божого. Одні моляться за те, щоб тих повбивати, а другі, щоб тих повбивати. Чому? Тому що саме Слово Христа, воно стає мертвим для людей.
От уявіть собі, якби люди всі приходили першого дня неділі і дякували за смерть Господа, дякували за Його кров дорогоцінну, яку Він пролив, щоб омити нас від гріха, за народження духовне, тому що ці слова, які сказав Господь Ісус, вони є дух і життя. І Господь Ісус говорить, що про те, що хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя. Я воскрешу його останнього дня. От я маю сьогодні вічне життя і завтра маю, завжди маю. Що я, чим я ще можу віддячити Господові? Перше, це я коли буду дякувати саме, я що спасся через те, що я розумний якийсь, чи що я Біблію вивчив. Через що я спасся, чи кожен із нас? І що взагалі силою спасіння? Апостол Павло говорить, що я нічого не хочу знати, чим, чим, крім Христа, на якому його розіп'яли. Тому що це сила Божа для спасіння кожного, і юдея, і язичника, кожної людини. Це сила Божа, смерть Христа. Ми що, на, ми спаслися тим, що Він народився колись у Віфліємі Іудейському? Да він тільки коли народився, йому було сказано ще до його народження, що він спасе людей своїх від їх гріхів. Він же не народженням своїм їх спасе, а своєю смертю. Тому що, тому оце дуже-дуже важливо, ви розумієте, зрозуміти цю простоту євангельську і не відхилятися від неї. От. Ви знаєте, я вам так скажу, деякі кажуть, ну це ж сектантство, чули таке слово? А ви знаєте, що які були, ну якби, кого першими сектантами називав? Єретиками сектантами. Християн, апостоли. Чому? Тому що це не вміщалось в ті релігійні, релігійне усвідомлення того світу, їхнє життя, їхня поведінка. Взагалі не вміщалося. Сьогодні, щоб бути істинним християнином, це держатися слова істини. Це от таке можете і ви якби, клеймо отримати. Тавро по-українськи. Але це ж, а це ж радість, тому що коли в тебе є відчуття, особисте відчуття, я догоджаю Богові тим, що я роблю те, що Він мені заповідав. І Господь Ісус, Він говорить, що як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця, і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. От ми зараз, сьогодні, ми будемо споживати Його знову і знову. І якщо Бог продлить ще дні цій землі, ми завжди будемо, послання, да, до Коринтян написано, коли ви це робите, ви смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде.
І ми її будемо звіщати смерть Господню, аж доки Він прийде. Ви подивіться, якщо взяти розкопати ті катакомби, де жили перші християни в Римі, які йшли і на смерть, і на різні поругання, яких не признавали і нищили їх. До того, як стала християнська, типа, в кавичках, як там, в лапках релігія державною, до того їх і звірям скидали, і все. Що сьогодні відкопують, знаходять? Що там знаходять перше? Там навіть не рукописи знаходять якісь, а знаходять що? Алтарі, жертовники. Чашечка стоїть, мисочка, де хліб і вино було. І це знаходять. Отам в темряві, ховаючись від людей, збиралися люди Божі в ті часи і робили цю заповідь, виконували, яку дав Господь Ісус Христос. І сьогодні ми це будемо робити. І вдячним серцем будемо робити. Тому що дійсно так воно і є. Так, як Він сказав, хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для, за життя світу. І от ми використали, активізували ці слова особисто для себе. Отак само, ви знаєте, от як от в телефоні буває щось там, якусь е, програму там, чи нову карточку ви там, чи банківську карточку взяли, і ви не можете за неї. Вона начебто є у вас, а ви не можете користуватися, поки її не активізуєте. Її потрібно активізувати. Отак і оці слова, які записані, люди читають, вони не можуть зрозуміти. Вони як були для них, як тут написано, які жорстокі слова, які незрозумілі слова, хто це може слухати? І відійшла маса людей від Господа. Ну, відійшла, то й відійшла. Ну, дехто залишився і сказав, куди ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. Оце слова вічного життя. І дійсно Господь Ісус Христос, Він їх виконав ту волю Божу, волю Небесного Отця, щоб нам дати життя в самому собі. І Бог тут так і говорить, що як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця, і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Слава і подяка нашому Богу і Спасителю Господу Ісусу. Амінь. Давайте ми зараз.